Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, три можливості вибрати свою карту. Інтуїтивно. Вибирайте інтуїтивно і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки від Таро. Карта номер один. О, десяточка кубків. Ви знаєте, десяточка кубків, вона приносить радість, удачу, щастя, задоволення по повній програмі. Тут і інтуїція, тут і приємні моменти, зустріч з друзями. Це юбілеї, свята якісь. Знаєте, це коли сім'я збирається разом по яко, з якогось приводу. Це, знаєте, ну, коли емоції переповнюють вас. Тобто сьогодні, наскільки я розумію, дуже хороший день. І карта вам радить, насолодіться цим днем. Навіть якщо ви вважаєте, що цього недостатньо для того, щоб відпочити, для того, щоб а, що, якось добре провести час. Карта номер два. Тут десяточка мечів, здається. Ой, світ. Це я вже без окулярів сліпа. Світ. Карта світу. Тобто, це старший аркан, це, скажімо так, останній аркан. Якийсь дуже важливий день. Вам вдасться завершити якусь, наприклад, ви зділку якусь займалися чимось, якийсь контракт заключити, заключення. Це, знаєте, щось іде до кінця, з якимось хорошим результатом, ви дійдете до фінішу, ви на кінець-то можете завершити якийсь проєкт, якусь роботу. Можливо, ви над цією роботою довго працювали, довго обговорювали, наприклад, або ще якийсь варіант, ну, маю на увазі, <clears throat> якось у вас проходили співбесіда, можливо. І ось на кінець цей період закінчується. Тобто, вас можна поздоровити. По цій карті зазвичай можна людину поздоровити. Це звільнення від якихось обяз... зобов'язательств, або навпаки, берете на себе якісь зобов'язання. Якось так, мої дорогенькі. Порада цієї карти, в принципі, ну, віддайте день сьогодні, щоб таки завершити це все, що ви колись починали. Карта номер три. А тут у нас королева, королева монет. Говорить про якийсь ресурс ваш, який ви, можливо, накопичували. Скоріше за все, бо королева, саме монет, вона накопичує. Накопичує гроші, якийсь ресурс, скажімо так. Це, можливо, ваші таланти можуть сьогодні проявлятися, Затишок можете влаштувати в хаті. Ця карта, вона взагалі-то вам і радить зайнятися, скажімо так, затишком, прибиранням, улагоджування чогось, нагодувати, напоїти, обігріти. Ось. І, в принципі, ця карта ще говорить зайнятися саме фінансовими справами. Ось якось так. Якщо ви чоловік, у вас відбудеться знайомство або спілкування з такою жінкою. До речі, це може бути і матуся. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!